Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година двадцять хвилин. Неділя. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А хитрожопим, хитрозробленим дармоїдам і паразитам, яких підселюють всі, е, незаконно збудовані новобудови, продажні корумповані держслужбовці разом зі своїми друзями, олігархічними кланами, які руйнують нашу країну зсередини, показувати, хто хто, бо це дуже важливо. Бо тільки вони і тільки вони винні в тому, що зараз відбувається в нашій країні, винні в тому, що відбувається зараз з нашими дітьми, і винні в тому, що відбувається зараз з переважністю більшістю людей, які не з-, не з-, не згодні з цими продажними корумпованими дармоїдами, які вбивають інших людей задля свого збагачення, для, задля свого щастя, для, для побудови свого щастя. Але я з ними не згоден і продовжую робити те, що я маю робити. шістдесят один. І хай всім тим хитрожопим брехунам і брехухам, які використовують Хитрожопі гниди у своїх цілях, хай знають, що за їхні вчинки будуть відповідати, за їхні злочини будуть відповідати їхні дітки у декількох поколіннях. І я доведу максимум зусиль, щоб довести здравомислячим, тверезим людям свою думку.